Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Командир кулеметників 72-ї ОМБ Назарій Кішак повідомив про суттєве посилення мобілізаційних заходів ще до нового року. З 28.12 у кожному місті та області будуть встановлені контрольні блокпости. Ми беремося за мобілізацію, написав Кішак у своєму Фейсбук. Хлопців на фронті треба міняти. Мажори, діти пафосних діячів, блогери всі. Хто попався, підуть у піхоту. У нашій державі війна, без образ, зазначив військовий. Крім того, за його словами, з сьогоднішнього дня поліція перевірятиме фейкові опіки та догляди інвалідності. Бігають спокійно до церкви, а сини їхні доглядачі, написав він. На пропозицію мобілізувати синів депутатів військовий відповів: дайте такі повноваження. Також Кішак зробив резонансну заяву про те, що повістки нібито будуть надходити і через Дію. Однак зранку дану інформацію заперечив міністр Федоров. Наступного року буде 1 мільйон дронів, повісток у Дії не буде ніколи і тільки так, заявив міністр. Кішак до війни був радником голови Івано-Франківської міськради з питань безпеки та правопорядку.